Всім хай! Я більш ніж впевнений, що це ім'я чув кожен з вас. Джон Девісон Рокфеллер був одним із найвпливовіших і найбагатіших американців наприкінці 19 та початку 20 століття. Він народився 8 липня 1839 року у місті Річфорд, штат Нью-Йорк. Рокфеллер став іконою не лише як успішний бізнесмен, а й як філантроп, який створив величезну спадщину благодійності. Рокфеллер був відомий своєю стратегічною та консервативною фінансовою політикою. Його гостра бізнес-акуратність і прагнення контролю над процесами принесли йому безліч критиків, як і компанію Standard Oil розділили на кілька частин у результаті антимонопольних законів. Однак Рокфеллер був не лише твердим бізнесменом, він був пристрасним філантропом і створив одну з найбільших благодійних організацій у світі – Rockefeller Foundation. Ця фундація зосередилася на підтримці освіти, медицини, досліджень та інших галузей, залишивши значний слід в історії. А взагалі бізнес Джона Рокфеллера почався ще в 12 років. Саме в такому віці він почав ловити диких гусей. Потім він їх годував і продавав вже в рази дорожче. Також ходять чутки, що в такому ж віці він давав гроші однокласникам під відсотки. Але наскільки це правда, сказати складно. Коли Джону було 14 років, його з сім'єю покинув батька, і вся відповідальність за сім'ю, що складається з матері і 6 дітей, лягла на плечі Джона. Він закінчив місячні курси бухгалтера та пішов шукати роботи. Обійшов він понад 100 компаній та контор, і потім лише через 2 роки його взяли на роботу до маленької контори. Спочатку він отримував 50 центів на день, але працював Джон так старанно, що через рік у нього зарплатня була втричі більша. А вже в 19 років йому запропонували стати керуючим із зарплатнею в $600. За нинішнім курсом це приблизно 50 тисяч доларів на місяць. Але він відмовився. Джон зрозумів, що якщо працювати на дядька, то ніколи не буде займатися своєю справою. І ось вже в 20 років Рокфеллер разом зі своїм однокласником Морісом Кларком відкривають свій магазин з торгівлі всім, що доведеться, від одягу до продуктів. І ось настає 1861 рік. В Америці спалахує громадянська війна. І магазин Рокфеллера стає широкою кампанією з продажу, і він заробляє багато грошей, забезпечуючи армію північних штатів, тобто майбутніх переможців. У цей час в Америці вже повним ходом видобувають нафту, і потім її переганяють у газ. А газ, звісно, це бюджетне паливо для освітлення.
І саме в цей момент Рокфеллер з партнером відкривають першу нафтову компанію. І Джону приходить геніальна ідея не просто переганяти нафту в газ, але ще й робити парафін і різного роду нафтові продукти. І в цьому йому допомагає знайомий хімік, який працює на нього. Через деякий час Рокфеллер вирішує, що йому потрібно викуповувати маленькі нафтові фабрики, але для початку він викупив частку у партнера. І тільки після цього починає всякими правдами і неправдами викуповувати заводи в рідному місті. І ось вже через кілька років він володіє компанією Standard Oil, що складається з 24 нафтопереробних заводів. Але на цьому Рокфеллер не зупиняється. Він протягом наступних 25 років продовжує працювати такою ж тактикою. Він скуповує нафтові фабрики по всіх Сполучених Штатах і вже в 41 рік стає найбагатшою людиною у світі і контролює 90% усієї нафти в США. На пенсію він пішов у 56 років і почав активно займатися благодійністю, але саме в цей час почали поширюватися чутки про таємний світовий уряд, і нібито його заснував саме Рокфеллер. І якщо казати чесно, то приводи для цього були. Наприклад, син Рокфеллера починає будівництво 70-поверхового Рокфеллер-центру в Нью-Йорку, у той час як у США почалася Велика депресія і мільйони американців сиділи вдома без копійки. А коли почалася Друга світова війна, то родина Рокфеллер заробляє ще більше на продажу палива для військової техніки. Але і це ще не все. Виявляється, що банк Рокфеллера дав кредит Гітлеру на розкрутку його політичної кампанії. А вже після закінчення війни родина Рокфеллера будує офіс для ООН, а потім засновують Білдерберзький клуб. Для тих, хто не знає, це тусовка найбагатших людей світу. Ось таким чином сім'я Рокфеллер досі не виходить із еліти мільярдерів, а багато людей вважають, що вони досі правлять світом, а також деякі люди вважають, що війна в Україні почалася завдяки їм. Вірити в це чи ні, вирішуйте самі. Але виходячи з контексту нашої передачі, я в це не вірю.